Туризму онлайн, працюючи повністю навіть з телефона, приділяючи цьому декілька годин часу в день, поєднуючи це зі своєю основною зайнятістю. Це може для початку бути як часткова зайнятість ваша, як додаткова, і як можна завдяки цьому, завдяки цій класній компанії, цим класним можливостям вийти на класний дохід в доларах, пасивний дохід і бонусом подорожувати за 50% або навіть повністю за бонуси від компанії. Тому <laughs> рада вас вітати, сідайте позручніше і будемо ми зараз з вами найближчі 30 хвилин розмовляти на цю тему. Я представлюся, мене звати Анна Плахтій, я сама з міста Гайворон Кіровоградської області, можливо, знаєте про таке містечко. Я маю сім'ю, чоловіка, дитину, <laughs> працюю в цій сфері вже п'ятий рік. Сама знаходжусь зараз на ранзі директора, в мене є велика команда міжнародна. І також я вже маю можливість подорожувати повністю за бонуси від компанії. Я побувала вже в своїх трьох круїзах, які два були у мене повністю за бонуси від компанії. І зараз я в серпні місяці також разом з сином своїм поїдемо в такий класний круїз по таким чудовим країнам, як Греція, Італія, Хорватія, Чорногорія. І це також круїз, який повністю за бонуси від компанії. Тому такі круті можливості дає <laughs> наша компанія. Трішечки розповім, що ж це за компанія і як завдяки, ну, хто засновники, трішки розповім. Да? Сама компанія американська, заснована такими засновниками, як Майкл Хатчісон, можливо, чули, можливо, читали його книги, тому що це насправді відома особистість, і також Франко Діно. Це засновники, які заснували цю компанію. В них була місія зробити подорожі для людей доступними і щоб були подорожі для людей не як розкіш, а як стиль життя. Тому <laughs> приймайте це в свою реальність і подорожуйте, кайфуйте від цього життя, тому що дійсно подорожі, вони того варті. Сама компанія да, працює напряму із 14 круїзними лініями. І в нас в базі є зараз на даний час 21 тисяча варіантів маршрутів по всьому світу. Ви маєте можливість зайти на сайт, зареєструватися навіть безкоштовно на сайті, тому що реєстрація на сайті безкоштовна, отримати навіть в подарунок 50 бонусних доларів за реєстрацію, активувати собі такий вхідний кешбек, <laughs> який ви можете в подальшому використати на свої бронювання чи готелів, чи круїзів. І скористатися такими крутими можливостями і ознайомитися із всією базою, тобто подивитися, які є направлення, а направлення насправді є абсолютно різні, з любої будь-якої точки <laughs> світу, з будь-якого порту ви можете собі забронювати ту подорож, яка вам подобається, яка є в наших маршрутах, і відвідати ті країни, які вам найближче по душі. Тому в нас є ще також, да, як я сказала, база готелів, круїзи 21 тисяча варіантів, готелі, наступна база, це 300 тисяч варіантів по всьому світу. І також ще є в нас екскурсії і тури, які можна також бронювати на нашому сайті по вигідним цінам. Це також більше 300 тисяч варіантів по всьому світу в різних місцях, в різних ну, місцях світу. Тому дуже зручно, комфортно, все це є на одному сайті, де ви можете собі повністю зайти і все це спланувати. Ви можете зайти і навіть зареєструвати, ну, не будучи нашим членом клубу, тому що я зараз розповім, у нас є членська система, тобто клубна система, у нас клуб мандрівників, де ми разом таке круте ком'юніті, де ми можемо разом навіть об'єднуватися при бажанні і подорожувати. От я недавно приїхала з свого третього круїза, в якому у нас було 60 українців з різних куточків України. Представляєте, от ми всі завдяки цій компанії, завдяки нашій команді, ми всі об'єдналися, вибрали той маршрут, який нам сподобався. Хто захотів, забронював цей маршрут, інші наші члени клубу бронювали ті варіанти, які їм подобалися. І насправді людей зараз дуже-дуже багато в круїзі. Навіть ось з моєї команди буквально завтра люди відправляються також в свій круїз по Середземному морю. Це 4 людини мене з Естонії їдуть в свої теж круїз. Потім у нас ще велика команда, хтось по Середземному морю, хтось збирається по Перській затоці в круїзи. Зараз приїхали з круїзів, вже бронюють знов на осінь круїзи. Також Середземне море, Грецькі острова, різні-різні. Італія, Іспанія, Франція, ну тобто різні варіанти. Тому, якщо ви шукаєте компанію, з ким поїхати в круїз, з ким круто відпочити, якщо самі перший раз боїтеся поїхати, у вас немає однодумців, з якими ви хотіли б подорожувати, тому у нас є якби така крута команда, з якою ви можете об'єднатися і забронювати або навіть спільну каюту, або просто собі поїхати зі своєю родиною в своїй каюті, але заодно разом з нашою командою просто добратися до порту. Тому що інколи, да, як практика показує, люди хвилюються, як до того порту добратися. От ми разом об'єднуємося і разом добираємося, і так і дорога легша, і веселіша, і це насправді дуже чудово. Тому ось такі можливості. І якщо ви бажаєте, ви можете навіть по роздрібній ціні зайти, не будучи членом клубу, забронювати круїз. Це буде без цієї знижки 17 і 25%, але я зараз вам розповім, як можна круто зекономити собі і від оцих прямих цін ще мати додаткову знижку. До речі, в нас є гарантовано найнижча ціна що на готелі, що на круїзи. Якщо ви раптом вибрали собі маршрут, да, який ви хочете, чи то готель якийсь, чи то круїз, і якщо ви такий точно самий варіант знаходите десь в інтернеті, в відкритих джерелах, і він, наприклад, <laughs> ще таких випадків не було, там дешевший, то ви звертаєтеся в нашу техпідтримку і з таким повідомленням, що ви знайшли дешевше і що у вас ну, є конкретні факти, скриншоти, посилання на сайт, це де дійсно є ну, та інформація, що доказує, що дійсно там ви знайшли дешевше, то компанія гарантує, що вона вам поверне повністю цю різницю і ви забронюєте по такій самій низькій ціні. Тому це також важливо. Сама компанія, да, ще трішки розкажу, працює, да, всі гроші застраховані в компанії, в британському банку Barclays Bank, на трастовому, да, компанію такою як Trust My Travel. Тобто всі-всі рахунки, всі гроші в компанії застраховані. І от погодьтеся, не завжди зручно оплатити свою подорож одною сумою. От одразу там заплатити за сім'ю 1000, 2000, там 3000, в залежності, ну, то, який ви круїз обрали для себе, для своєї родини. Наша компанія пропонує дуже класні умови, такі, якби ви, коли реєструєтесь на сайті, ви собі якби можете, як створюєте особистий кабінет. Тобто я говорю, як Приватбанк, наприклад, да, собі особистий кабінет, де ви бачите всі свої гроші. І таким чином ви можете на цьому сайті собі накопити на свої подорожі. Але саме цікаве, за кожне накоплення щомісячне ви будете мати конвертацію.
Тобто конвертація в нас відбувається в бонусні бали. Бонусні бали – це запатентована валюта компанії, якою ми маємо право розраховуватися за свої подорожі. І є в нас три таких тарифи, які кожна людина собі може вибрати той тариф, який їй найбільше підходить, да, який їй найзручніший. Самий найперший тариф – це стартовий, він підходить більш для таких людей, які не спішать в свої подорожі, які там на перспективу планують поїхати колись в круїз, наприклад, на наступний рік чи через рік, ну, по-різному, тобто чи через півроку. Ну, це індивідуально абсолютно. Вони обирають собі цей тариф класичний. Це 50 доларів собі на кожен місяць на свої подорожі людина накопичує у своєму особистому кабінеті. До цих грошей ніхто не має доступ, доки, ну, тобто абсолютно ніхто з нас, да, з команди не має такого доступу до цього сайта. Це ваш офіційний, да, ви реєструєтеся під логіном, паролем, і всі дані ваші захищені. Ви самі заходите, бронюєте, ми вам, звісно, в цьому допомагаємо забронювати все, підказуємо, які варіанти кращі, тобто у вас буде особистий помічник 100%. Тому ось так. Тобто є от такий стартовий оцей пакет. 50 доларів вищий місяць – це як просто накопичувальна система, де ви собі накопичуєте, і на цьому тарифі немає конвертації, про яку я говорила, от ці бонусні бали. Але 50 доларів ви подарунок обов'язково отримаєте все рівно, як активуєте собі оцей кешбек вхідний. Другий тариф – це класичний. Що він собою представляє? Ви реєструєтеся за 200 доларів перший місяць, і у вас відбувається конвертація в 350 бонусних балів. Тобто ви собі відклали 200 доларів, а у вас вже автоматично 350 доларів є на ваші подорожі. Ви ще можете декілька місяців піднакопити, наступні накоплення будуть по 100 доларів на цьому тарифі. На кожні 100 компанія робить конвертацію у 200 бонусних балів. І таким чином, отут за рахунок оцих подвоєнь, за рахунок оцієї конвертації у вас і є знижка 25%. І от, наприклад, як саме бронювання відбувається? Коли ви собі накопичуєте, да, там декілька місяців, і ви можете вже собі, в принципі, бронювати з першого місяця можна, з першого дня навіть зареєструвавшись в компанію, поповнивши свій баланс на будь-який тариф, ви можете вже бронювати круїз, той, який вам подобається. Але щоб отримати більшу вигоду, більшу знижку, то вам вигодніше декілька місяців піднакопити і вже потім забронювати свій перший круїз.
І таким чином ви 50% від вартості круїзу ви оплачуєте накопиченими коштами оцими в кабінеті, а 50% від вартості круїзу оплачуєте при бронюванні зі своєї карти Visa або MasterCard, тому що компанія працює тільки з надійними провіреними системами, це такими як Visa і MasterCard. Це міжнародна платіжна система, яка працює по всьому світу, тому що наша компанія працює в 209 країнах світу на даний час, і якби ця платіжна система працює якби по всьому світі. От про другий класичний тариф я вам розповіла. Тобто щомісячно ви собі накоплюєте по 100 доларів, і таким чином у вас відбувається конвертація по 200 доларів, і таким чином ви собі накопичуєте і вже можете, коли готові бронювати круїз, уже з накопленої суми пів вартості оплатити накопленими, пів вартості доплатити при бронюванні, і таким чином відбувається бронювання. Бронювання у нас відбувається напряму в круїзних лініях, і ми, коли готуємося вже до круїза, за місяць до відправки до круїза ми проходимо чек-ін напряму в круїзній лінії. Це також доказує те, що все легально, все надійно. Ми напряму з круїзними лініями якби також співпрацюємо, і посадкові талони нам на лайнер, да, на нашу поїздку, нам круїзна лінія присилає також не компанія, а сама круїзна лінія присилає нам на нашу електронну пошту або в додатку, тобто це ну, по-різному кожна круїзна лінія, але все рівно на пошту кожні посадкові талони кожному особисто приходять клієнтові, який має відправитися в круїз. Це, якби, думаю, теж така важлива інформація для вас буде. І є ще третій тариф, це тариф, який для тих людей підходить, хто хоче багато подорожувати, або великою сім'єю подорожувати на таких шикарних круїзних лініях, на преміальних круїзних лініях, скажімо так, і не один раз в рік. Або хто хоче вже швидко відправитися в круїз і максимальну вигоду отримати звідси. Тому вони обирають саме преміальний тариф, це реєстрація перший місяць 500 доларів, де ваша конвертація одразу буде 800 бонусних балів. Розумієте, ви 500 положили, у вас 800 вже є, і за 1400 ви вже можете круїз на сім'ю забронювати, або на себе одного з кимось об'єднатися з нашими членами клубу, наприклад, також, і вже відправитися в круту поїздку. Ну, все залежить індивідуально, залежить від того, яка це круїзна лінія буде, який це буде маршрут, тому що ціни абсолютно різні, маршрути також від одної ночі до кругосвітних подорожей є, і ціни від цього також залежать. Тому конкретно фіксовану якусь ціну я вам не скажу, тому що Це абсолютно індивідуально, потрібно дивитися, прораховувати кожний круїз окремо. І далі щомісячний платіж на цьому преміальному тарифі буде 250 доларів, де на кожні 250 ви будете отримувати конвертацію в 500 доларів. Класно, я думаю, що це <laughs> чудово. Тому кожен собі може, хто планує подорожувати з отакою вигодою, зі знижкою від 17 до 25%, то ви собі обираєте той тариф, який вам вигідний, ну, для вас особисто вигідний, кому який підходить, тому що ми всі різні, і <laughs> від цього, в принципі, компанія і зробила нам такі різні тарифи, тому що раніше був у нас тільки класичний тариф, більше інших тарифів не було. Тому ось так. Тому рекомендую вам всім обов'язково пройти сьогодні реєстрацію. Ваша реєстрація вас ні до чого зовсім не зобов'язує. Там звичайна проста формальність, ну, відбувається, да? Ви вводите електронний адрес, придумуєте собі пароль, ім'я, фамілію, так як ви в закордонному паспорті, номер телефона і все. Вам ніхто нічого телефонувати не буде. Це взагалі, ну, якби звична формальна реєстрація, яка вас ні до чого не зобов'язує. Але ви зможете більше ознайомитися з компанією, подивитися оці бази, про які я вам розповіла, і отримати 50 доларів в подарунок. Якщо десь щось буде незрозуміло, звертайтесь до тієї людини, хто дав вам посилання на сьогоднішній ефір, і вона вам обов'язково все підкаже, допоможе, і це буде людина, яка буде вашим особистим помічником і <laughs> супроводжувати вас по цьому всьому, по цій інформації, по цій темі повністю в нашій компанії. Я думаю, з цим зрозуміло. Якщо також будуть якісь питання незрозуміло по тарифах, звертайтесь, ми все підскажемо, розкажемо більш детальніше про все. І другу можливість розповім, да, як в нашій компанії можна заробляти, <laughs> тому що багато кого зараз ця тема турбує, всі зараз переходять по максимуму на онлайн, це стає актуально, тому розповім вам про цю можливість. В чому заключається взагалі суть заробітку в цій компанії? Ми займаємося рекламою оцієї платформи, оцього сайта, про який я вам сьогодні розповіла. І в залежності від того, на який тариф людина реєструється до нас, ми отримуємо перший вид Бонусу це миттєві гроші, тобто ми вже можемо заробляти тут з першого дня. Тобто це бізнес, який ви можете почати і вже з першого дня навіть заробляти стільки, скільки ви <laughs> бажаєте. Але це в кожного абсолютно по-різному відбувається, все залежить абсолютно від вас, наскільки ви готові. Що для цього потрібно, щоб розпочати цей прекрасний такий бізнес онлайн наш? <laughs> Реєстрація цього бізнесу всього $95 на півроку. Тобто це ліцензія, яка дає вам можливість тут заробляти 5 видів доходу. Тому що в компанії насправді є не тільки один вид доходу, а всього 5 видів доходу. І є один із них дуже такий класний, це як пасивний дохід, який заробляють вже всі директора, і я в тому, ну, <laughs> в цьому ж також, ну, тобто я також його вже заробляю. Дивіться, в чому, да, заключається, я ж сказала, заключається в тому, що ми займаємося рекламою цього такого прекрасного, да, продукту. Тобто сам продукт, він насправді дуже актуальний, тому що, ну, зараз кого не спитайте, якщо задати людям таке запитання, що б ви робили, якби у вас були гроші і був би вільний час, да, що б ви робили? Всі б сказали, подорожували. І насправді дуже багато людей прагнуть до того, щоб подорожувати, тому що це незабутні враження, які залишаються з вами на все життя. І погодьтеся, зараз з кожним роком все більше і більше людей стали подорожувати. І якби <laughs> ніша ця вільна, і люди дуже багато, от ми зараз були також в круїзі, дуже багато наших українців на лайнері, прям дуже і так приємно, що наших українців дуже багато подорожують. Вони навіть не через нашу компанію подорожують, купляють навіть люди круїзи через турагентства, бо не знали про таку можливість, як що можна зайти і собі по прямим цінам забронювати цей круїз в рази дешевше. Тому <laughs> в нас ще є дуже багато роботи, над чим працювати. Насправді ця ніша дуже велика, хоч компанія дуже вже розвинута, дуже багато вже. У нас в компанії більше 2 мільйонів людей вже по всьому світу. Тобто, якби <laughs> є вже, да, і сама компанія працює вже активно 9 років, вже 10-й рік, як вона працює. Наступний, да, такий є у нас ще бонус, це безкоштовне членство в компанії. Тобто є можливість щомісячно получати на свої подорожі по 200 доларів, які компанія буде абсолютно за вас накоплювати на ваші подорожі. Тобто не ви по 100 доларів собі будете накоплювати на класичному, да, тарифі, а компанія за вас буде ці кошти накоплювати, і ну, при такому бонусі ваші подорожі вже будуть коштувати вам 50% із 50% знижкою. Я вже давно знаходжусь на цьому безкоштовному членстві, і в нас дуже багато в команді людей, які мають таку можливість собі вже не накоплювати на свої подорожі, а це робить за них компанія. І якщо ви бажаєте, ми також вам допоможемо в цьому, було би ваше якби бажання. Що для цього потрібно? Для цього потрібно запросити або одну людину на преміальний тариф, або три людини на класичний тариф. І це ви вже маєте можливість повністю за бонуси від компанії вже ну, не накоплювати, верніше, на свої подорожі, а отримувати ці бонуси від компанії. Далі в нас є ще такий лідерський бонус, який компанія, це якби щомісячна зарплата. В залежності від того, скільки у вас команда, ну, тобто це вже тут, в чому суть цього, да, бонуса, це вже налаштування вашої команди. Коли ви будете працювати, у вас будуть серед ваших знайомих люди, які також захочуть мати безкоштовне членство. Вони будуть запрошувати також рекламувати цей класний продукт, ці класні подорожі, будуть також рекламувати своїм знайомим або людям в інтернеті, тому що насправді методів роботи дуже багато, тому що в більшості людей виникає на початку, да, таке питання, де брати людей. Але насправді методів дуже багато, і ми цьому всьому навчаємо. Навчання в нас безкоштовне, супровід також наставників безкоштовний. Тобто ваше бажання <laughs> і ваше прагнення, і вам якби допоможуть всьому. Получається, цей дохід, про який я розповідала, він, ну, получається від 300 доларів і вище. Тобто на першому ви бонусі, незалежно, ну, тобто залежить від того, скільки ви людей запросили в місяць, ви отримуєте дохід певний також від 20 до 50 доларів за одну людину. Якщо ви запросили 3 людини на класичний тариф, наприклад, ви вже отримуєте 120 доларів. Чим більше, тим ще більше. Якщо на преміальний тариф ви пригласили 3 людини, то ви отримали не 150 доларів, а цей бонус тоді подвоюється, ви отримуєте 300 доларів. І ця сума також може бути набагато більша. Якщо 5 людей, то ви вже 625 доларів отримали. Ну, і це тільки цим першим видом доходу. Потім є ще інші види доходу сумарно. Коли ви вже, наприклад, на директорському рівні на першому, ви вже можете отримувати від 500 до 1000 доларів щомісячно. Далі є, да, ще вищі кар'єрні <laughs> сходинки. Чим більша команда, відповідно, тим більші доходи. Людина, яка мене запросила в цей бізнес, вона, це Тетяна Науменко, вона сама із міста Умані, вона зараз на ранзі національного директора, її дохід вже становить десь близько 10 тисяч доларів. Тобто, і це людина, яка вже тут пройшла свій шлях, і вона нас як лідер навчає і допомагає нам всьому більш детальніше розібратися. Тому ми вчимося вже в успішних людей. Також у нас в компанії дуже багато людей, які заробляють різні чеки і своїм досвідом, і своїми секретами діляться. Тому так, також з рівня директора у нас вже є можливість отримувати, якби свого роду, ми говоримо це як пенсія, це пасивний дохід. Тобто є такий ще додатково пасивний дохід, і дуже приємно отримувати його щомісячно за попередню пропрацьовану роботу. Ви один раз роботу цю зробили, а вам компанія щомісячно вам буде виплачувати <laughs> пасивний дохід. Я більш детальніше, да, не буду розповідати про це, щоб нас не затягувати цей час. А ви, якщо вас цікавить більш детальніше про кожний вид доходу, ви зверніться до тієї людини, яка дала вам це посилання на ефір, вона вам більш детальніше про кожний вид доходу розкаже, розповість, що потрібно для того, щоб кожен із них отримувати. Але якщо у вас є бажання до змін, <laughs> до подорожей, то обов'язково звертайтеся, все підкажемо, допоможемо і будемо раді вітати вас в нашій команді, нашому <laughs> онлайн-чаті і також на наших навчаннях, і також зустрінемося в круїзах. Тому на сьогодні буду з вами прощатися. Була рада бути вам корисною. До нових зустрічей. На все добре.